Освітня підтримка у кадрі. Здоров'я, безпека та добробут. Як відстояти себе? У житті майже щодня трапляються ситуації, коли необхідно звернутися по допомогу, чітко висловити свою позицію або від чогось відмовитись. Наприклад, треба відмовитись від небезпечної пропозиції, кудись зателефонувати чи відстояти власну думку. У таких випадках ми зазвичай поводимось або пасивно, або агресивно, або асертивно, тобто упевнено та ввічливо. Якщо людина нехтує власними інтересами та за будь-яку ціну намагається уникати конфліктів, вона демонструє пасивну поведінку. Людям, які поводяться пасивно, складно захищати себе, самостійно ухвалювати рішення, комусь відмовляти, навіть якщо пропозиція їм невигідна. Щоб стати менш пасивним, частіше висловлюйте свою думку, говоріть, що ви відчуваєте, просіть те, чого хочете. Відмовляйтеся від того, що вам не підходить, пропонуйте власні ідеї, навчіться ввічливо, але твердо казати «ні». Іншим є портрет агресивної людини. Вона прагне лідерства і командує навіть там, де це недоречно, або у справах, у яких нічого не тямить. Про таких іноді кажуть, що вони живуть за законами джунглів, правий той, хто сильніший. У своїх діях ці люди не зважають на інтереси та почуття інших. У спілкуванні нехтують ввічливістю і тактовністю, вдаються до тиску, шантажу, погроз, лайки, навіть фізичної сили. Щоб стати менш агресивним, дозволяйте іншим висловлюватися першими. Якщо під час розмови перебили людину, вибачтеся і дозвольте їй завершити думку. Бути асертивним означає відстоювати себе з повагою до інших. Таку поведінку ще називають упевненою, гідною, рівноправною, відповідальною. Упевнена поведінка є запорукою рівноправних стосунків, у яких ніхто не почуватиметься ображеним чи приниженим. Щоб стати більш асертивним, демонструйте повагу до співрозмовника, використовуйте «я-повідомлення», вирішуйте суперечки через переговори. Як ви вважаєте, до якої поведінки закликає золоте правило моральності «стався до інших так, як ти хочеш, щоб вони ставилися до тебе»? Будьте обізнані з питань здоров'я, безпеки та добробуту. До зустрічі, друзі!